Оголошую відкритим. Шановні новообрані народні депутати України, дозвольте від імені Верховної Ради України шостого скликання і всіх присутніх в цій залі, гадаю, від всього українського загалу, привітати вас з обранням народними депутатами України, побажати плідної і, підкреслюю, конструктивної роботи в вищому і в єдиному законодавчому органі України, вищому представницькому органі українського народу. Шановні народні депутати, на урочистому засіданні Верховної Ради України присутні Прем'єр-міністр України Микола Янович Азаров і члени Кабінету Міністрів України, Президент Шановні колеги, я прошу і праву, і ліву частину заспокоїтися. Прошу привітати Президента України Леоніда Макаровича Кравчука. Голів Верховної Ради України попередніх скликань, народних депутатів України попередніх скликань, голову та суддів Конституційного Суду України, голову Верховного Суду України, Генерального прокурора України, Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, голову Рахункової палати, голову Вищого господарського суду України, керівника Апарату Верховної Ради України, голову Вищого адміністративного суду України, голову Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ, голову Національного банку України.